Бля, пернул в лифте, пожелтели стенки, пернул в лифте, бля, пиздец. Бля, пернул в лифте, пожелтели стенки.
Всім привіт, з вами я, фанат Хохлика, і сьогодні я купив нову машину. Це ф- сама новенька Феррарі. Ну і мені нас трошки вона не сподобалася, тому що у неї трошки колхозний тюнінг, і взагалі вона ну не очень. Але я знаю один ахеренний сервіс, який дуже добре тюнінгує машини. Він називається «Херачимо машини двадцять чотири на сім». Ну, мені здається, мужики там діло роблять, тим паче я у них уже був. Тому, думаю, можна попробувати до них заїхати. Так, але перед цим треба їм позвонити і попередити, бо у них там дуже велика черга, дуже важко до них записатися. Так, позвонимо. Алло, добрий день.
У апарата.
А можна до вас заїхати зараз машинку протюнінгувати?
Ну, конечно. Віль... Якраз таки ми зараз вільні.
Ну, просто зараз, е, просто зараз ранок, можливо, ви спите там? Чи ні?
Не, ніхуя, ми, ми ж їбашимо машину двадцять чотири на сім.
А, ну, добре, молодці. Окей, я тоді вже заїжджаю до вас. Ой-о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 й.
Так. Ти що за хуй? А ти тільки що дзвонив?
Це я, добрий день. Доб- Точніше, добрий ранок.
Ага, так, що ти хочеш робити? Де твоя машина? Де твоя машина?
Ось, дивіться, яка хороша.
Ніхуя собі, блядь. Ну дивись, що ти хочеш з нею зробити? Охуєнний тюнінг, танк підійде.
Прям як того разу мені треба тюнінг.
Ну цього разу ми зробимо навіть ліпше.
Буде ліпше.
Почекай. Пер... <laughs> Перед роботою треба добре поїсти, підкріпитися, набратися сил.
Я вас розумію.
Чекай, друга на черзі. Друга на черзі. Секунду, секунду.
Можливо, досить?
Ні-ні-ні, нормально. То, напевно, остання. Да, то буде остання.
Напевно.
І чекай закурити.
Фу, навіщо ви мені в рот дихаєте?
Щоб ти не вийобувався. Так. Щас я буду робити тюнінг, давай йди нахуй звідси. А ти такого зі сторони можеш подивитися. Ой, пиздек, ніхуя, щас, сука, обригаюсь. А.
Можливо, машину припаркувати?
Так. Да-да-да, десь там припаркуйся, щоб мені було зручно. У нас новий метод тюнінгу, якщо що. Він, він майже такий самий.
Серйозно?
Ну і майже такий самий. Ми його так чуть-чуть поміняли.
Ой, сука, їздити не можу. Там, от, там, прямо їдь. Там, де моя морда дивиться. О, да-да, от, от, о. Тормози. Все, вилазь, вилазь, вилазь.
Почекайте, я ще не вийшов. Не треба!
Оба!
Не треба! Ні!
Ой, ой, вибачте, ой, вибачте. Так, о, вона! Ой, що то літак? Сунеться? Нічого собі, то, напевно, я п'яниць. Так.
О, хтось там ходить.
В смысле, хто ход?
Тут якісь ребята ходять.
Так то Віталік!
Це той, що вам...
Віталік!
Це, це він вам таки вернув долг?
Віталік!
То ще його жінка і друг є.
Віталік! Де? Де, блядь, Галя, сука? Де Галя, пі... Галя, ти шлюха! Пішов нахуй вообще шкеду. Э, э, блядь, ты чё, охуел мені, сука? Чё, охуел, мразь, сука? Ви, так от, не переживайте, так, ми продовжуємо, може, тюнінг?
А я пам'ятаю, він вам того разу сотку не вернув.
То Віталік Галю мою вкрав гандон. О, я щас тверезий буду.
А навіщо ви того. А навіщо ви того челіка вбили? Він ще вроді нічого не робив.
Похуй.
О, він ще живий, до речі. А, ні, не живий. Можливо, досить?
Ні-ні-ні, все чітко. То останній удар принаймні тут. Можете машинку свою перепаркувати десь до того от крила.
Звісно, можу.
І так, зараз ми маємо позбутися від ось цього от говна. Ми позбулись... Пішов нахуй звідси. Гандон.
Ой.
Так, знову терористи нападають. Бля, мене ще застрелять, сука. Мене чуть і бобри не застрелили. І так, новий спосіб єбашення наш твоєї тачки.
Навіщо ви підірвали автобус?
Безкорисно просто вже.
Ну, горить.
Єбанут. Б... Бля, я сам не знаю.
А чому ви говорите?
Тоже не знаю. Ой, бля, ой. Так, це частина тюнінга, не...
Ой, а що з нею сталося?
Та не пизди багато, то частина тюнінга. Так, можеш, будь ласка, з'їбати звідси куди подальше?
Окей.
Зараз я принесу готову варіацію твоєї машини нової.
Окей, я чекаю тоді.
Так, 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 все, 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 тут вже все готове. Так, так, чик-чик-чик-чик-чик. Оп, підрихтуємо, що отут, оп, оп, оп. Так, бампер знімаємо. Тепер таке, о, оп.
До вас тут терористи приїхали.
Опа. Похуй. І так.
Нічого собі.
Вот твоя нова машина.
Ніхіра собі. А можна сісти, там просто менти приїхали по нас. Тут менти приїхали. Ого.
Сідай, давай, сідай. Не пизди багато.
Все, валим. Як тобі твоя нова машина? Ну вона не їде так швидко, ну через те, що важить уже.
Охеренно. А скільки стоїть?
За мільйонів сорок можемо домовитись.
Опять я пернул в лифте, блядь. Пиздец, я в лифте.
Зараз, ну дивись, через те, що ти вже другий раз у нас, то кітка тридцять дев'ять мільйонів. Пасує.
Нормально.
Бля, пернул в лифте, пожелтели стенки, пернул в лифте, бля, пиздец. Бля, пернул в лифте, пожелтели стенки.